Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акція, яка триватиме лише 2 дні, 18 та 19 грудня. При покупці двох пар домашніх тапочок, ті, які дешевші по вартості, підуть зі знижкою в 50%. Є жіночі та чоловічі в асортименті. Є навіть ціни 129 гривень пара. Кешбек 80% на увесь туалетний папір. Вологий туалетний папір 40 штук 25 гривень 80 копійок. Сніжна панда 93 гривні 4 рулони, 66 гривень Екстра Кеа. Зева 103 гривні 4 рулони. Туалетний папір Сніжна панда 48 гривень 4 рулони. Зева Делюкс 169 гривень 8 рулонів. Диво 67 гривень. Зева Делюкс 169 гривень трьохшаровий. Туалетний папір Диво 4 рулони 44 гривні. Селпак 98. 35 гривень 50 копійок Greenway 4 рулони. 70 гривень коштує туалетний папір Greenway 8 рулонів без аромату. Управдом 35 гривень 4 рулони. Полісся 4 рулони 39,50. Знижка 50% на другу одиницю засобів для чищення унітазу. Доместос ціна 106 гривень за 1 літр, пів літра 62 гривні, Кйонен 56 гривень, ДАК чистоти 94 гривні. Акційна ціна на 900 мл. Півлітровий неакційний 80 гривень. Оце півлітрові. Ціна не акційна. Скай півлітра 39 гривень, 1 літр 70 гривень. Кешбек на зубні щіточки будь-які 76 гривень зубна щітка з дуже м'якою щетиною. 105 гривень набір дві зубні щітки від Colgate. Доктор Морген дві зубні щітки 31 гривня 50 копійок. Є також акційні пропозиції від Доктор Кьонен. 25,80 зубна щітка. 16 гривень. Так, Experted.
Дитячі зубні щіточки 25,80. 94 гривні 3 зубні щітки від Colgate. Акція на м'які іграшки брелки, друга зі знижкою 50%. Такі брелочки коштують 80 гривень. Акція на усі щітки, гребінці та пензлики для фарбування. Один товар купляєте, другий йде в подарунок. З двох одиниць піде в подарунок той, який дешевший по вартості. Від фірми Кос щітки масажні, продувні. Покажу вам увесь асортимент і їхні ціни. Кого зацікавив товар якийсь конкретний, то ставте на паузу. Набір перукарський 100 гривень. Щітка масажна від 100 гривень від фірми Соверт. 140, 150. Великий асортимент. Також є дитячі щітки із блискітками 119 гривень. Знижка 50% від повної вартості на аромати Трусарді. Ще є додатково зараз акція на усі туалетні води, парфуми мінус 50% на другу одиницю. Ці дві акції накладаються між собою, тобто можна придбати дві одиниці товару зі знижкою в 50% і отримати на другу ще мінус 50%. Знижка мінус 50% на декоративну косметику LCF. Ще також діє акція, якщо купляєте два товари, третій, який дешевший по вартості, піде в подарунок. Палітра тіней 45 гривень. Пудра розсипчаста 80 гривень. Хайлайтер 90 гривень. Засіб 2 в 1 50 гривень. Помада 50 гривень.
Блиск для губ 30 гривень. Зараз діє акція, якщо купити косметики від LCF на 100 гривень, то в подарунок отримаєте ось такий брелочок. Від фірми Glenbee також акція, якщо візьмете на 229 гривень, то в подарунок отримуєте палітру тіней. Зараз на усю косметику Glenbee акція кешбек 80% від вартості. Це лише 2 дні, а на весь промо-період діє акція 2 одиниці декоративної косметики купляєте, третя йде в подарунок. Тональні крема, ціни 119, 139, 90, 95 гривень. Набір для контурування обличчя 149 гривень, пудра компактна 90 гривень. Великий асортимент гель-лаків. Акція 1 плюс 1 діє на усю косметику. В неї входять також L'Oreal, Bourjois, Maybelline. Можна об'єднувати собі різні товари. BB крем 209 гривень. Консилер 284 гривні. Тональний крем матуючий 246 гривень. Ще є ось такі подаруночки, косметичка. Це до Glenbee палітра. В подарунок можна отримати ось таку сумочку від Honey Bunny, якщо купити декоративної косметики з цієї фірми на суму 229 гривень. Зараз на цю декоративну косметику акційні ціни. Набір 119 гривень, така сумочка 329 гривень, 60 гривень, лак для нігтів, бальзами для губ 45 гривень. Від Patricia Ledo косметичка і ось такий набір пензликів. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.